Цю моторошну історію, яка трапилася зі мною та моєю сестрою, коли ми були ще дітьми, я іноді згадую до цих пір, хоча вже й нікому про неї не розповідаю, все рівно ніхто не вірить. Мовляв, це все дитячі вигадки, понарозповідали одне одному страшилок перед сном, а воно й приснилось. А ви повірили, ніби то насправді з вами відбулось. Що би там інші не говорили, а правду знаю лише я, моя сестра та наш батько. І я наважилась поділитися нею з вами. Звати мене Анна, сестру Юля. Зараз мені двадцять дев'ять років, Юля на два роки старша. З того дня вже пройшло дев'ятнадцять років. Дитинство наше проходило у мальовничому селі на Поліссі, на краю якого знаходився густий великий ліс, в який ми частенько полюбляли бігати по ягоди та гриби. Коли мені було сім, померла наша мама, і нашим вихованням з тих пір займався наш батько. Її роль якоюсь мірою виконувала і моя старша сестра, якій доводилось наглядати за мною, коли батько був на роботі. А працював він, до речі, кочегаром в котельні місцевої школи. І частенько виходило так, що йому приходилось приходити додому пізно. Хоч жилось нам і важко, та все рівно ми знаходили час на відпочинок та ігри з друзями і весело проводили з ними час, граючи в піжмурки, доганялки та інші популярні серед нашого покоління ігри. Трапилось одного дня так, що я зі своєю найкращою подругою та однокласницею Оксаною вирішили сходити до нашої сільської бібліотеки та взяти декілька книг, щоб почитати на літніх канікулах, так як нам давали таке домашнє завдання в школі на літо. Тож ми зайшли в бібліотеку, привітались з Галиною Сергіївною, нашою бібліотекаркою, та попрямували до стелажів з книжками, щоб знайти щось цікаве для читання. Я пішла в один кінець залу, Оксана в інший. Пройшло десь дві хвилини, коли я почула, як мене почала кликати до себе подруга. «Аня, йди бігом сюди, я щось знайшла!» Я ж, недовго роздумуючи, відразу помчалась до неї. «Що там сталося?» – схвильовано запитала я Оксану, коли прибігла до неї. «Глянь, яку я книжку знайшла», – відповіла вона, показуючи мені старезну пошарпану книгу, на якій ледве можна було прочитати назву «Чорна магія. Заклинання та обряди». Книжка мала чорну тканинну палітурку та ледве трималась кучі.
Де ти її знайшла? Поклади її назад, вона ж, мабуть, заборонена, злякано промовила я до Оксани. Тут на поличці з книжками відігнулась дощечка, я побачила, як під нею щось лежить. Я відігнула її сильніше і дістала звідти цю книжку, прошепотіла до мене подруга. Давай заберемо її з собою. Мені цікаво, про що вона. Потім перенесемо і положимо на місце. Може, не треба, мені страшно. Ну чого ти, Ань, я в таке не вірю, все буде добре. Ну гаразд, але як ми її пронесемо? Галина Сергіївна не дозволить нам її взяти. Ну то ми її не покажемо, сказала Оксана і заховала книжку собі в торбинку. Натомість взяла з полиці іншу книгу, і ми пішли до бібліотекаря. Вийшовши з бібліотеки, ми швиденько побігли до друзів, щоб показати їм свою знахідку. Зібравши їх до гурту, Оксана дістала з торбини книжку і показала її всім. Дивіться, що ми з Анькою знайшли сьогодні в бібліотеці. Ого, це ж можна чаклуном стати, коли її прочитаєш, або відьмою, захоплено вигукнув Сашко, хлопчик з нашої вулиці, з яким ми дружили. Давайте глянемо, про що вона. Може, краще ввечері зберемось у нас і почитаємо, щоб ніхто не бачив. Тато повернеться пізно з роботи, сказала я до друзів. Гаразд, чекай нас о сьомій вечора, відповіла Світлана, інша наша подружка. Отож, коли наступила узгоджена пора, мої друзі зібрались у мене вдома, і ми почали розглядати книгу. Там було багато різноманітних темних обрядів, заклинань та інших нехороших статей, але найбільше нас зацікавив обряд, як викликати домовика, і ми вирішили спробувати це зробити. Ми сіли в коло, як писалось в так званій інструкції, запалили свічку і почали промовляти спеціальне заклинання. В разі успіху свічка мала затухнути, і в кімнаті мав з'явитись якийсь подарунок, який принесе з собою домовик. Натомість взаміну треба буде залишити якийсь презент для нього, задобрити його, щоб він не розізлився і не накоїв тим, хто його викликав, шкоди. Тож після першої спроби нічого не сталося, свічка не затухла, і ми, відповідно, нічого в кімнаті не знайшли. Тож, трохи почекавши, ми спробували ще раз, а потім іще раз, і так декілька раз. Врешті нам це набридло, і ми вирішили, що це звичайні дитячі казочки, щоб лякати непослухів перед сном. Ми дружно посміялись, і наші друзі почали збиратись додому, так як вже на дворі почало потроху темніти. Ми з Юлею залишились удома вдвох, чекати з роботи тата. Я пішла до кімнати, а сестра залишилась на кухні. Зайшовши в кімнату, я відчула запах парфумів. Глянувши на крісло, я помітила на ньому порожню упаковку від перцю. Взявши її, я зрозуміла, що запах парфумів йшов від неї. Я не могла зрозуміти, звідки вона взялася.
Я вже хотіла гукати Юлю, аж раптом помітила ще дещо. На краю мого ліжка лежала маленька пластикова лялька. Вона була без однієї руки і дуже забруднена. Мені раптом стало дуже страшно, і я в істериці почала гукати сестру. «Юля, йди сюди, мені страшно! Звідки це нас взялося?» Юля в одну мить примчалась до мене і злякано запитала: «Що таке? Що сталося?» Я, схлипуючи, вказала на свої знахідки. «Де воно взялося? Хто його сюди поклав?» «Чекай-но», – відповіла Юля. В тому обряді, що ми виконували, писало, що коли домовик приходить, він приносить з собою якісь подарунки. Невже ми його насправді викликали? Чого ж тоді не погасла свічка? «Юль, мені страшно», – прошепотіла я. «Давай вийдемо на подвір'я, я не хочу залишатись в будинку». «Йдемо», – погодилась Юля. І ми вже було почали швидко прямувати до виходу, аж раптом в кімнаті вимкнулось світло. Я дуже злякалась і почала плакати. «Юля, хто виключив світло? Мені страшно». Сестра теж злякалась і хотіла взяти мене за руку, аж раптом ми почули, як хтось дрібними і швидкими кроками почав бігати по кімнаті. Мене скував просто невимовний страх. Я почала кричати. Юля вже підбігала до мене, аж раптом щось збило її з ніг. Вона впала на підлогу і почала задихатись і хрипіти. Було враження, що щось її почало душити. Я в паніці схопила вазу зі столу і побігла до неї на порятунок. Не встигла я пробігти й два кроки, як відчула, що щось стрибнуло на мене. Я миттю звалилась з ніг і відчула, як щось довге почало обволікувати і душити мою шию. Я намагалась вирватись, та все було марно. Ця невідома сила почала затягувати мене під ліжко. Сестра лежала на тому ж місці і теж не могла піднятись. Я вже почала втрачати свідомість, аж раптом відкрились двері в кімнату. Це був наш батько. Слава Богу, що саме в цей момент він повернувся з роботи. Він ввімкнув світло і з шоком в очах глянув на те, що коїлось в кімнаті. Юля лежала, тримаючись за шию і кашляючи на підлозі. А я наполовину виглядала з-під ліжка, задихаючись. Тільки-но вімкнулось світло, я встигла помітити, як якась довжелезна сива борода сковзнула по моїй шиї і раптово зникла під ліжком. Батько теж встиг це помітити. Він підбіг до нас. Видно було, що він теж був дуже наляканий. Ми все йому розповіли і про книгу, і про обряд, який ми робили, і про знахідки в кімнаті, і про домовика. Ми впевнені були, що це він. Батько змусив нас негайно позбутись цієї злої книжки і більше ніколи не робити нічого подібного. На наступний же день я віднесла її до бібліотеки і непомітно заховала її так, що, надіюсь, її вже ніхто ніколи не знайде. Хоча, хто зна, можливо, так само думав і той, хто заховав її перед нами.
Ну, надіюсь, що не знайдуть. Я розповіла про нашу страшну пригоду друзям, які були тоді з нами в той вечір. Та мені ніхто не повірив, тільки сміючись, жартували з мене, що це все мені наснилось. Але я знаю, що це все відбулось насправді, і сестра моя знає, і наш батько. Єдине питання не дає мені спокою, чому той домовик напав на нас. Можливо, тому що ми не задобрили його? Хто зна. Єдине, про що я вас хочу попросити, не балуйтесь з темною магією. Ніколи. Це дуже страшно і небезпечно.